Свята, дуже приємно бути на святі. Я ще раз вас хочу привітати з Різдвом Христовим, тому що віра в Бога дає нам надію, що ті важкі часи, які сьогодні проходить Україна і всі ми, вони закінчаться. Наступить в країні мир, я сподіваюся, в цьому році. І ви, діти, наше майбутнє, будете справжніми патріотичними українцями, які подальше будуть розбудовувати нашу країну. А сьогоднішнє свято хочу подякувати власникам цього, ну, на мій погляд, дуже сучасного і приємного закладу, який дає можливість вам в зимовий період відпочивати і набиратися сил, здоров'я, приймати участь в змаганнях, які відбуваються сьогодні. Зі святом добра, благополуччя. Пам'ятайте, що всі ми, українці, прагнемо до одного, до миру, до любові. Як казав Господь, живіть у любові, в єднанні, у розумінні, і будете мати майбутнє. Тому з святом вас, всього найкращого і гарного вам відпочинку.